Доброго дня, маємо одного глядача. Так, у нас адвокат Володимир Клим. Прямі ефіри, безкоштовні консультації, спадкування, земельне спадкування, спадкові питання і нерухомість. Тобто і земельні, і житлові, і все ж купівля-продажу нерухомості. Так. Нагадую, можливо поставити в прямому ефірі питання щодо нерухомості, спадкування сімейних питань. Адвокат Володимир Клим. Маю декілька питань із коментарів, то так коротко по них. Питання. Чи можливо через рік відмовитися від спадщини? Ну, це така буває ситуація, там двоє, троє, четверо спадкоємців приймуть спадщину, а далі там вирішать її чи переділити комусь гроші, комусь майно, комусь то, але згадують про це доволі пізно, ну, через рік. То відповідь: неможливо через рік відмовитися від спадщини. Не пам'ятаю статтю, але вона точно є. Відмовитися від спадщини можливо тільки до 6 місяців. Як просто відмовитися від спадщини, так і відмовитися на чиюсь користь. От така відповідь у нас на це питання. І ще у нас питання було щодо того, як спадкувати садовий будинок. Є тільки членська книжка. Ну, як спадкувати. Довідку брати, ти до нотаріуса і оформляти, як квартиру у кооперативному будинку, що повністю пай виплачений тощо. Але яка тут є проблема? Дуже багато наших так званих кооперативів сучасності навколо великих міст, вони трошечки незаконні. То земля в них не то не надана відповідним чином, то ще щось. Ну, будинки стоять, будинки без дозволів, земля не оформлена, приватизувати її не можна.
то от воно так і успадковується. Ніяк. Тобто успадкувати такий кооператив неможливо. І нагадую, адвокат Володимир Клим. У прямому ефірі у нас питання. Ви задаєте, я відповідаю. Якщо нема питань, то немає відповіді. Я так по 2-3 питання готую, поки нікого нема, і швидко на них відповідаю. Питання можна ставити як у коментарях, ну, під будь-яким відео. Я їх формулюю, в описі зазначено. Так і під час живого ефіру я зразу в чаті бачу і відповідаю. Ну, таке питання з коментарів теж, чи повинен той, на кого складений заповіт, про нього знати? Коротка відповідь – ні. Про заповіт повинен знати, а це тільки той, хто його склав, і нотаріус, який його посвідчив. Про заповіт, хто повинен знати. Це раз. А вже то спадкодавець хоче, не хоче, то вже розповідає про цей заповіт, кому він бажає, а може і обманює, щоб там за ним бігали. Нагадую, адвокат Володимир Клим, питання в прямому ефірі. Спадкування, нерухомість, сімейні питання. Кожного дня проводимо ці консультації, я вже формую списки питань, щоб, ну, наприклад, якщо там питання про заповіт, то якось їх об'єднувати в групи. Якщо питання по оформленню, теж щоб об'єднувати в групі. Кожен день виставляю анонс і, в принципі, в анонсованому відео описую, на які питання будуть відповіді дані. Ті пункти, які зверху, на них питання будуть надаватися швидше. Ну, оскільки у нас питань нема, всім дякую за увагу. Ставите питання, завтра вийду в ефір в такий час. Дякую за увагу.